Що робити, якщо ви стали свідком гендерно зумовленого та або домашнього насильства? Перш ніж брати участь, запитайте себе, чи безпечно втручатися. Якщо ситуація небезпечна і гостра, не втручайтесь безпосередньо, зателефонуйте до поліції сто два. У випадку домашнього та або гендерно зумовленого насильства звертайтеся за допомогою. Інформаційна консультація, психологічна підтримка, реєстрація відповідного звернення до державних органів цілодобово і безкоштовно. Більше інформації на сайті розірви коло крапка орг. Якщо ви вирішили, що ситуація вимагає втручання і розцінюєте її безпечною для свого життя, то варто слідувати таким рекомендаціям. Відверніть увагу кривдника. Приклади. Попросіть показати дорогу або допомогти у пошуках втраченого предмета. Запитайте, котра година. Варто бути максимально обережними. Наприклад, просто використайте мову тіла, аби передати своє несхвалення та показати, що ви стежите за ситуацією і є занепокоєними. Якщо ви маєте можливість сказати постраждалій наодинці декілька слів, скористайтесь цим і скажіть, що ви стурбовані і готові допомогти. Знайдіть підтримку. Зверніться до іншої людини, яка може мати більше переваг над кривдником, і попросіть про допомогу. Наприклад, якщо ви знаходитесь у кафе, пошукайте охоронця і вкажіть на те, що відбувається.